Намасте. Сідаємо в комфортну для себе позицію. Прикриваємо очі, руки лежать на колінах долонями вниз. Витягуємось за маківкою вгору і робимо кілька глибоких вдихів та видихів. Заспокоюємося, відпускаємо всі свої емоції та хвилювання і занурюємось у відчуття в своєму тілі. Знаходимось повністю в моменті тут і зараз. Слухаємо своє тіло і будуємо з ним міцний зв'язок. Продовжуємо глибоко дихати і опускаємо голову вниз та починаємо прокручувати її по колу. Дихання зберігаємо глибоке. Вперед вдох, назад видих. Не поспішаємо, проходимо через кожну точку, насолоджуємось цим рухом і повністю занурюємось в нього. Глибоке дихання і плавний повільний рух. І тоді міняємо та рухаємо в іншу сторону. Прокручуємо голову через передню поверхню тіла вдох і назад злегка голова йде на видих. Спина в нас рівна, ми начебто всією поверхню хребта весь час витягуємось вгору. І зупиняємось, тягнемо вухо направо, ліва рука йде в сторону, плече опустили і витягуємо ліву поверхню шиї. Залишаємось тут, видихаємо і змінюємо, тепер переводимо ліве вухо в ліву сторону, натискаємо лівою рукою, а праву відводимо в сторону, опускаючи плече вниз. Повернулись в центр, взяли руки в пальцевий замок, витягнулись і завели замок за голову. І на вдох ми будемо розкриватись, погляд вгору. На видих збираємо лікті разом і підкручуємо голову, підборіддя до грудей. І продовжуємо вдох, розкрились, видих, закрились. І ще вдох, витягуємось, розкриваємо грудний відділ, видих, злегка скругляємось. І зараз опускаємо, давайте праву руку на підлогу і за лівою витягуємось в сторону і піднімаємось. На вдох потягнулись.
Вниз і з видихом вернулись в центр. І ще вниз вдох, і в центр видих. І вдох та видих в центр. І ще вдох, витягнулись, повернулись, видих і поміняли сторону. Тепер ліва рука опорна, права працює. На вдох тягнемось правою рукою вліво, на видих повертаємось. Опорну руку згинайте до тієї комфортної для вас амплітуди, або трошки, або можна більше. Добре. І знову права рука опорна, ліва за головою. Ми будемо малювати такий напівкруг ліктем. На вдох ми розкриваємось, провертаємось в сторону, на видих закриваємось. Зверніть увагу, грудний відділ розкривається. І скручуємось злегка, грудний відділ у нас в килимок дивиться. Вдох, розкрились. І видих, скрутились, закрились, начебто лікоть працює, малюючи великий амплітудний напівкруг. Опускаємо ліву руку, права за рукою і вдох, розкриваємось вправо, з видихом тягнемо лікоть не вниз, а напівкругом закриваємо, наче. Не горбимо спину, працюємо, розкриваємось і закриваємось в грудному відділі, провертаємо його в одну сторону і в іншу. На вдох розкриваємось, на видих закриваємось. Добре. Опускаємо руки на коліна і прокручуємо плечі назад. Розкриваємо ще більше, збираємо лопатки, грудний відділ розкривається, глибоке дихання і провертаємо. І тепер вперед круги плечима, за маківкою весь час витягуємось вгору і працюють плечі. Вдох та видих, зберігаємо глибоке дихання. І зупиняємось. Тепер ми йдемо грудним відділом по колу. Руки нас підтримують за коліна, на вдох малюємо напівколо вперед, на видих напівколо назад. І продовжуємо цей рух. Вдох вперед і видих назад. І ще. І тепер прокручуємо в інший бік. Вперед на вдох, назад на видих. Робіть також в комфортній для вас амплітуді, якщо ви можете її збільшувати, то збільшуйте.
І прислухайтесь до своїх відчуттів в тілі. Добре, залишилось по центру. І тепер ми провертаємось в позицію на четвереньки, коліна на ширині тазу, долоні під плечима, всі пальчики розкриті. Зараз ми будемо провалювати грудний відділ на вдох вниз, а на видих скругляти і лопатками, наче трошки горбимось, тягнемось в стелю. І таз залишається в нас на одному місці, він не рухається, ми наче завмерли в одній позиції, працює лише грудний відділ. Вниз тягнемо груди і вверх. І тепер навпаки груди залишаються на місці, ми працюємо лише тазом. На вдох таз прокручуємо дном вверх, сідничні бугри розкриваються, на видих злегка підкручуємо під себе. В поясниці неприємних відчуттів бути не повинно, якщо вони є, зменшіть амплітуду руху. І продовжуйте на вдох розкриватись, на видих злегка підкручувати. І ще вдох. І видих, зупинились, прокрутили пальчики, поставили ніг на підлогу і тягнемо таз назад і вперед. І ми таз не те, щоб хотіли посадити на п'ятки, ми більше сідницями штовхаємо задню стінку назад і головою передню стінку вперед. При цьому також підключаються в роботу злегка стопи наші. І ми рухаємось в своїй амплітуді назад, відчуваємо, як сідничні бугри розходяться в тазу, відбувається рух, є відчуття і з видихом вперед. Амплітуда може бути невеликою. Добре, розслабили стопи, поклали їх на підлогу, розвели коліна в сторони, так, щоб живіт не перетискався, і витягнулись ручками вперед. І лоб тягнемо також вниз, в підлогу, витягуємо всю поверхню хребта, можна ще більше руками витягуватись вперед, таз на п'ятках, розслаблений живіт між бедрами. І видихаємо. Розслабляємось тут недовго, декілька вдохів, видихів. І плавно піднімаємось поступово вгору.
І тепер витягнемось вверх на вдох і зробимо скрутку на видих. Ліва рука на праве коліно, права позаду, подивились назад за праве плече і знову витягнулись вдох і з видихом скрутка в інший бік. Якщо вам якось дискомфортно, робіть невелику амплітуду і знов провертаємось, видих направо і вгору вдох і видих наліво. Добре, вдох, витягнулись по центру і ще раз вправо. І вдох в центр, і видих вліво. Добре, і тепер ми сідаємо і лягаємо на бік. Виберіть будь-який бік, вкладіть ноги от паралельно до коврика під кутом 90. На одній руці ми лежимо, а іншою ми будемо витягуватись вперед і назад тягнути руку. На вдох потягнулись вперед, провернули долоню з видихом вниз. І ще, і ви начебто витягуєте весь корпус, ви тягнетесь за рукою, ніби хочете видовжитись, і з видихом назад. Ця вправа також допомагає зменшити рівень кортизолу і заспокоїтись. Вдох, витягнулись і видих назад. Добре, і тепер ми будемо правою рукою рухатись вперед, на вдох максимально тягнутись, а на видих розкриватись назад. І ще й в нас, зверніть увагу, голова перекатується по руці, яка у нас лежить розслаблена на підлозі. На вдох ми прокрутились, витягнулись в одну сторону, на видих в іншу. Можливо, також в цій позиції у вас ще й позвонки встануть на місце. Але надмірно не скручуйтесь, робіть так, як вам комфортно. І залишились тут, опустили руку на підлогу і тепер просто верхню ногу, якщо у вас права, піднімаємо стопу і опускаємо. Коліна залишаються разом, ви маєте відчути рух в тазу, в бедрі, вдох і видих, опустили, розслабили, ще потягнули вверх і опустили. Продовжуємо ще декілька разів.
І тепер піднімаємось і провертаємось на інший бік. Знову витягуємо руку нижню, вирівнюємо, ноги вкладаємо кут 90, ноги паралельно. І на вдох потягнулись рукою назад, долоня до долоні, і з видихом вниз. На вдох потягнулись, з видихом провертаємо долоню вниз. І знову вдох, зібрали долоні разом і видих вниз. Тут можете якраз прислухатись до цього зв'язку тіла і мозок. І якщо ви будете прям дійсно тягнутись і працювати, ви відчуєте, як включаються у вас м'язи, як включається ваше тіло, хоча вправа здається досить легкою. І на вдох ми тепер тягнемось вперед, а на видих прокручуємось назад. Ми наче скользимо по підлозі вперед, голова прокатується по руці вперед і назад. Видих. І ще потягнулись вперед, вдох. І видих назад. І вдох. І видих. І ще вперед. І назад. І ще раз вперед, вдох, і назад прокрутились, видих. Зупинились, опустили руку і тепер працює верхня нога. На вдох підняли стопу, на видих опустили. На вдох максимально піднімаємо, відчуваємо роботу у бедрі, коліна тримаємо разом і повторюємо декілька разів. Вдох, підйом, видих, опустили. І ще вдох, і вниз видих. Добре. І тепер піднімаємось плавно через бік і сідаємо в позицію метелика, беремось за стопи, попружинимо злегка колінами, тягнемо їх вниз, видихаємо, розслабляємось і розгойдуємо колінка. Добре. Можете ще опертися позаду руками і так силою думки вже притягнути коліна, трошки поперекатуватись на одну сторону, на іншу. Якщо вам хочеться, можете по черзі дотиснути одне коліно вниз та друге.
Угу. І тепер збираємо, витягуємо ліву ногу в сторону, права зігнута, витягнули з-під себе сіднички, сіли на сідничні бугри, ліва рука перед лівою ногою і витягуємось в сторону і піднімаємось. Задачі в нас дотягнутись до носка немає, грудний відділ більше розкритий, прокручений в стелю. І на вдох витягуємо бік, на видих піднімаємось. І таз у нас теж ноги розкриті на комфортну для вас позицію. Залишились, затримались тут. Нічого не перетягуємо, але відчуваємо, що в тілі йде робота. І насолоджуємось цим витягненням і цим рухом, піднімаємось вгору. І тепер прокручуємось вперед, так само зігнута в нас права нога, ліва витягнута, можете подалі від себе відсунути стопу. І повністю не опускайтесь, опустіться на лікті, так, щоб живіт у вас сильно не був перетиснутий, але витяжіння і робота в тазу відбувається. Контролюйте знову ж передню ногу, можете її відводити далі від себе або ближче. Неприємних відчуттів в зігнутому коліні не має бути або в стопі. І плавно піднімаємось. І тепер ми згинаємо ліву ногу і підтягуємо її лівою рукою до себе. Плечі по можливості прокручуємо вперед, щоб вони дивились. Не розкручуємо, не розкриваємо грудний відділ, плечі обидва дивляться вперед. І п'яточка, стопа тягнеться до бедра. Відпускаємо і тепер провертаємось в центр і змінюємо сторону. До себе підтягнули ліву, праву витягнули в бік, дістали з-під себе сіднички, сіли на сідничні бугри, права рука перед правою ногою. І спочатку робимо в динаміці, на вдох витягуємось, на видих піднімаємось. І ще вдох. Витягнулись, піднялись, видих. І продовжуємо вдох. І залишились тут, зависли, видихаємо, грудний відділ провертається більше в стелю, не скручуємось, не горбимось. Піднімаємось вгору і плавно, акуратно прокручуємось до зігнутої нашої лівої ноги, можна її далі від себе відвести, витягуємось і тоді опускаємось вниз на лікті, знову без перетягування, на живіт не тиснемо.
Але при цьому витягуємось і працюємо. Вдох і видих. Залишаємось тут, продихуємо. І тепер плавно піднімаємось вгору, від'їжджаємо подалі правим коліном і захватуємо праву стопу, підтягуємо її до сідниці. По можливості закривайте плечі, знову, щоб два плеча і грудний відділ у вас були розвернуті більше вперед, ніж в сторону. І видихайте, залишайтесь тут, відчуйте, як розтягується передня поверхня бедра. Відпускаємо, провертаємось в центр, відкриваємо обидві ноги, знову дістаємо з-під себе м'які тканини, сідаємо на сідничні бугри, стопи на себе і злегка покачуємось вперед-назад. Нічого ми тут не перетягуємо, просто стараємось розслабитись і збільшити трошки амплітуду по можливості. А тоді опускайтесь вперед, якщо вам вдається на лікті або на долонях залишайтесь. І ми наче по відчуттям хочемо живіт тягнути вперед, вкласти його між бедер, але прям сильно не опускаємось вниз. Видихаємо. Вам має бути досить комфортно, але ви маєте відчувати, як розтягуються ваші ноги, можливо, під коліном тягне задня поверхня бедра. Ноги у вас теж не розкриті прям на максимум. І плавно піднялись, взялись під колінками, зібрали ноги на ширині тазу приблизно, можна трошки ширше, і ми будемо прокручуватись по сідничним буграм, перекатуватись на один бік і на інший. І в нас коліно тягнеться до п'яточки. І прям відчуйте, як з бугра на бугор ви перекотились в одну сторону, потягнулись коліна і в іншу. Декілька разів. Це досить приємний рух. І залишились по центру. Я до вас провернусь, ви можете залишитись в попередній позиції. На вдох ми будемо витягуватися, на видих злегка відхилятись назад, скругляючи спину. На вдох тягнемось вверх, на видих назад теж, наскільки вам комфортно, підтримуйте себе за коліна і витягуйтесь вперед-назад так, як зараз вам доступно. Видихайте.
Вирівнюємо спинку. І тепер беремось під колінами, плавно опускаємось вниз, витягуємо ліву ногу, праву до себе зігнуту в коліні, прокручуємо стопу в один бік та в інший бік. Добре. І залишаємось тепер, зігнута нога опускається біля рівної, руки по сторонам. І з видихом скрутка дивимось в праву сторону, праве коліно тягнемо в лівий бік, затримаємось тут. Теж по вашим відчуттям плечі мають бути на підлозі, коліно не обов'язково дістає до підлоги, але якщо воно майже дістає, можете дожати його рукою. І вертаємось в центр, підтягуємо тепер до себе ліву ногу, прокручуємо стопу декілька разів в одну сторону і декілька разів в інший бік. Добре. І тепер опустили зігнуту ногу. І погляд вліво, коліно з видихом ліве йде вправо. І залишились, продихали в цій скрутці на комфортній для вас глибині. Вдох та видих. І розкручуємось, підтягуємо обидва колінка, згинаємо їх. Позиція метелика в нас лежачи, розтираємо долоні між собою дуже добре до відчуття тепла. І вкладаємо на низ живота від пупка і нижче. І відчуваємо, як тепло від долонь перетікає в живіт. Розслабляємо, можете прикрити очі, розслабтесь. Дайте це тепло своєму тілу, пошліть йому любов, увагу, всім вашим жіночим органам. І відчуйте, як вони зцілюються, відновлюються. І полежте в цій позиції, відпочиньте стільки, скільки вам зараз хочеться.